Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі двадцять другого року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати літній сорт на початок серпня германської селекції під назвою Пірос. Цей сорт росте в мене не один рік, плодоносить кожен рік, дає стабільні, гарні врожаї. Цей сорт може поражатися таким захворюванням, як парша листів. По-любому потрібні обробки від захворювання. Бо десь писали, що це імунний сорт, не знаю. Імунність така, <laughs> я б сказав, дуже середня. Зараз покажу, злізу з дробини нагрузку цього сорта. Оце в мене штакет іде три метра, яблуня на М дев'ять подвої. Оце на самому верху такі, отаке забарвлення, яскраво червоне. Ось де менше сонця попадає, окрас чуть слабіший. І ось зараз покажу нагрузку. Кому цікаво, це кожен рік вона, в принципі, туди-сюди більш-менш загружена літніми яблуками. Періодичності, я б сказав, нема зовсім. І воно так не дуже дружно поспівав. Ось отут, де в затінку, вони ще зеленкуваті, а буде зараз обривати більш такі яблука, які вже з червоним забарвленням ідуть. Ось отакі. Ось вже висять, їх вже можна зривати сміло і їсти. Я вже куштував, вже де-не-де починають вони сипатись, вже можна його їсти. Бо якщо передержати на дереві, може бути пісочно, ну як пісок, або як кашевидна м'якуш у нього. А зараз вона така плотненька, класна, соку багато. Ну зараз нарву, продегустуємо з вами, побачимо, яка вага. Отакий вигляд має дуже гарний яблуко Пірос. Є такі яблука з такими штрихами цікавими. Ну це, кстати, оці ось яблука, вони були в такому місці, як будто би в тіні. Є трохи, я бачу, плодожерка промахав чуток, ну нічого страшного. Давайте зараз побачимо, яка вага. Велике ще прохання, друзі, будь ласка, підтримайте мій канал лайком, коментарем. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Я буду дуже вам вдячний. Ну ось вага двісті сорок сім — двісті п'ятдесят грамів. Це самі, напевно, великі я показую, двісті десять. А середня вага десь, яблуко дуже гарне таке, на сонці. Середня, напевно, сто п'ятдесят ось. Отак. Це брав двісті. На сонці дуже вони гарні. Ось, отаке яблуко. Яблуко Пірос.
Так. Саме головне не прогавити його на дереві, бо перезріє і буде як пісок або як каша. Це сто процентів, бо пару раз було таке, що прогавили і все. Давайте зараз розріжу, покажу, яка в нього зараз соковита м'якуш. Ось таке яблуко тріщить. О, натираю таке. Слухайте. Зараз воно якраз те, що треба. Ось така м'якуш у нього. Воно зараз соковите. Давайте вдоль. Може полежати у холодному приміщенні, типу підвалу, десь тиждень, я думаю, не більше. Потім становиться крихке і дуже таке пісочне. Гляньте, скільки соку зараз. Ось воно зараз тверде, його дуже не надавиш. Ну, соку багато. Соковите. Он бризгало всі сторони. Пробуємо на смак. М-м. Аж сок по бороді потік. Хм. Коротше кажучи, солодке. Є маленька кислиночка, ну, незначна, зовсім незначна. Дуже приємний аромат. Я даже не знаю, ну, блін, якихось цукерок, або карамельки, або ванільки якоїсь. Ну, є присутній присмак яблука однозначно, але є якісь ще нотки таких якихось дуже смачних солодких конфет. Угу. Зараз м'якуш щільна, соковита, дуже класного, приємного смаку. І дуже, дуже багато соку в неї. Така хрустка, класна. Якщо перезріє, буде як вата. Це пам'ятайте обов'язково. Не прогавте, бо буде не то, що я зараз показую. Отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кого цікавлять черенки, дзвоніть, обращайтесь. Під відео зроблю ссылку на прайс, де є наявність і ціна черенків, які, які я продаю. І так само ссылку в описі дам на обробку саду, схему обробку, обробок саду в цьому році, що я робив по яблуні. Кому буде цікаво, можете подивитися. Так, всім дякую за увагу, всім до нових зустрічей, пока-пока.